Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground. Так що менше слів та переходимо до справи. Лихоманка.
Здорово, это я. Классно ты утер нос Эдди и его банде. Жаль, Саманта этого не видела.
Чим ближче ти підбираєшся к першим строкам таблиці, тим жорсткіше становиться боротьба. Задай всім жару і займи третє місце в таблиці. Та без проблем боротьба лише жорсткішою стає. Шкода, що немає української локалізації для цієї гри. Тоді б було набагато простіше і приємніше грати. Так, педаль до полу та погнали. Мене обігнав теж на Хонді. До побачення. Блін. Ой, блін. Підрізало мене називається. О, знову та ділянка дороги. Так, наздоганяю. Відривається лайно собаче. Сучий сину. Без варіанту. Перезапускати, бо це лайно собаче обігнало. Мать, я підозрюю на Honda Integra або Honda Civic. Ще й підрізало мене під кінець. Ось тобі за минулий раз.
Ось так. Оце вже ідеально. Давай. 300, правда, було 300 км за годину. Було 300 км за годину. А зараз ми майже на 300. Правда, прийдеться трохи пригальмувати. Гаразд, закис азоту мені допоможе. Поворот. Лайно. Все, фініш. Два косаря. Ну і на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!